Завдяки таким ендоскопічним методам обстеження лікарям вдається детальніше дослідити внутрішні органи людини. Сучасне високотехнологічне обладнання дозволяє помітити у кишківнику, стравоході, кишці та товстому кишківнику навіть мінімальні передракові зміни. Такі перевірки проводять і у Могилів-Подільській ОЛІЛ.
Ендоскопічне дослідження – це інвазивний метод дослідження, який полягає у введенні ендоскопа в шлунок, в пряму кишку, в бронхи. Для виявлення і профілактики захворювань, таких як гострих, як кровотечі, хронічних захворюваннях, їх лікуванні. По-перше, діагностика, потім лікування. Ендоскопічне обладнання Могилів-Подільської ОЛІЛ включає в себе саме на даному етапі лапароскопічну стійку Olympus 150 серії, відео, що вже є собою новішим поколінням, за рахунок того, що в ендоскопічному обладнанні відеостойки ширший обзор огляду і це більш інформативніше обстеження. Також ми володіємо на даному етапі, лікарня закупила електрохірургічний блок, по суті коагулятор з ендоскопічними насадками, що тут представлені, для лікування шлункових кровотеч, в першу чергу зупинки шлункових кровотеч і лікування різних захворювань, таких як малоінвазивних, як поліпектомія, як зупинка кровотеч також з прямої кишки і з товстого кишківника.
Що можна виявити в процесі колоноскопії кишечника, дослідження внутрішньої поверхні прямої та товстої кишки, при наявності яких симптомів пацієнту призначають цю процедуру та як йому взагалі правильно підготуватися до неї?
В процесі обстеження фіброколоноскопії, тобто дослідження прямої кишки і всього товстого кишківника, можна виявити в першу чергу поліпи, які з часом можуть перероджуватися в онкологію. Можна виявити різні ерозивні захворювання, наприклад, неспецифічні виразкові коліти, хворобу Крона, в принципі, що може дуже сильно турбувати людину на протязі життя і не тільки. В першу чергу, при появності таких симптомів, як болі внизу живота, кров'янисті виділення з калом, також слизисті виділення, пацієнт має в першу чергу звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар в подальшому дає направлення на фіброколоноскопію. Пацієнт звертається сюди, в ендоскопічний кабінет Могилів-Подільської ОЛІЛ, йому Проводиться фіброколоноскопія, яка попередньо включає в себе підготовку осмотичними розчинами. Це вже безпосередньо проводиться бесіда з пацієнтом, в які проміжки часу він має її пити, якої дієти він має дотримуватися при підготовці до такого обстеження, і на коли, на яку годину він має прийти.
Яка роль ендоскопії в лікуванні і профілактиці онкологічних уражень шлунково-кишкового тракту?
Роль ендоскопії полягає в ранньому виявленні онкологічних захворюваннях та навіть звичайних поліпів, які можуть перероджуватися в подальшому в онкологію, на ранніх етапах дослідження. В першу чергу, якщо у нас є підозра на онкологічний процес, ми можемо взяти біопсію з попередньою верифікацією, що нам дає змогу виявити рак на ранніх етапах і, відповідно, краще його лікувати. Також ендоскопія нам дає можливість провести контрольний огляд, наприклад, людину, яка раніше зверталася, наприклад, з поліпом, в якої виявилися раніше інші захворювання, для попередження розвитку подальшому онкології.
Деякі пацієнти бояться неприємних відчуттів, пошкоджень органів, а також інфікування під час проведення ендоскопічної процедури. Наскільки обґрунтовані їхні страхи?
Звісно, пацієнти бояться пошкоджень внутрішніх органів, таких як прямої кишки і товстого кишківника. Так, це може статися в наявності, якщо у пацієнта є запалені дивертикули, якщо він раніше не звертався, йому назначено це колоноскопічне обстеження. Для цього профілактики пацієнт має попередньо перед колоноскопією прийти, його має обстежити хірург, ендоскопіст. Безпосередньо фіброколоноскопія являє собою неприємні, доволі болючі відчуття під час обстеження. Звісно, пацієнти не хочуть цього і бояться цього ендоскопічного обстеження. У нас в наявності є лікарі-анестезіологи, які можуть дати, в принципі, пацієнту анестезіологічне забезпечення, і це питання вирішується.
Чи є протипоказання для виконання огляду і лікування пацієнтів за допомогою ендоскопів?
Ну, взагалі-то перед обстеженням пацієнт має звернутися на первинну ланку медичної допомоги до сімейного лікаря в зв'язку з тим, щоб йому розказав, які є покази і протипокази до цього обстеження. Безпосередньо протипокази до ендоскопічного обстеження, наприклад, бронхоскопії, є легенева кровотеча, тим, в принципі, що може більше нашкодити. Та? Протипоказом до ендоскопії являються нестабільні показники гемодинаміки пацієнта, в принципі, що може призвести до дуже негативних наслідків обстеження. І протипоказом також являються різні психічні захворювання пацієнта.